Добрий день, діти! А послухайте на віршик. Як прийде ніч оселю, не свічечка горить, я, сонечко веселе, засвічую умить. На радість всій малечі його під кожен дах стовпів могутні плечі приносять у дротах. Погляньте, малята, це електростанція. Подивіться, яка вона велика. Саме тут виробляється електроенергія. А потім по дротах, які знаходяться на стовбах, електричний струм потрапляє у міста та села, у кожний будинок. Як ви вважаєте, навіщо нам потрібна електростанція? Так, щоб усі люди в своїх домівках вмикали різні електричні прилади. А які ж електричні прилади ми можемо увімкнути? Вірно, чайник, електричну плиту, телевізор, обігрівач. Молодці, діти! Подивіться уважно на картинку. Що хлопчик робить? Так, він увімкнув комп'ютер, хоча сам одягнув навушники та переглядає щось на телефоні. Лампочка теж увімкнена, хоча на вулиці день і світить сонечко. Діти, як ви вважаєте, можна ось так робити? Ні, не можна. Якби всі люди увімкнули свої електроприлади, холодильники, пральні машини, мікрохвильові печі, фени, пилососи, телевізори, сталася б аварія на електричній станції, і ми б з вами залишились без електрики. А що можна порадити хлопчику? Так, вимкнути лампи, бо на дворі світить сонечко, вимкнути комп'ютер, тому що працює на телефоні, або навпаки працювати на комп'ютері та вимкнути телефон. Молодці, діти! Я вважаю, що хлопчик прислухається до наших з вами порад. На сьогоднішній день в нашій країні деякі електростанції, на жаль, зруйновані. Та щоб не сталося аварії на працюючих електростанціях, треба нам самим якось економити електроенергію.
Перше, чим ми можемо допомогти нашій країні та планеті, це замінити звичайні лампи розжарення на люмінесцентні. Люмінесцентні лампи світять яскравіше, а електроенергії споживають набагато менше, ніж звичайні лампи. Запам'ятайте, діти, і нагадайте батькам, щоб перевірили вдома, чи замінені всі лампи на енергозбережувальні. Скажіть, будь ласка, ви п'єте вдома чай? А як мама вам його готує?
В мене нагрівають воду в електричному чайнику, і я заварюю чай. Але потім приходить татко з роботи, або ще й бабуся приїде в гості, і усім треба нагрівати чайник знову.
Дітки, для того, щоб багато разів не включати чайник, можна один раз його нагріти і гарячу воду залити в термос. І тоді вона буде довго гарячою. І ось ми знову можемо зекономити електроенергію. Коли наступає холодна пора року, у будинках та квартирах стає прохолодно. За допомогою чого ми зазвичай зігріваємо? Так, ми вмикаємо обігрівачі. Але ж вони теж працюють від електроенергії. Діти, зверніть увагу на котика. Що він там робить? Так, він спить на другому віконечку, тому що на першому вікні дує холодний вітер і там холодно, а друге вікно добре утеплене, і через нього вітер і холод не потрапляють у кімнату. Тому необхідно добре утеплювати вікна, і не треба буде потім включати електрообігрівачі. Цим ми знову економимо електрику. І, звичайно, діти, коли ми кудись ідемо, обов'язково треба вимкнути усі лампи та електричні прилади. Це необхідно як для економії електроенергії, так і для безпеки, щоб не сталося нічого лихого, коли вас не буде вдома. Дітки, про що ми сьогодні з вами дізналися? Так, про те, як економити електроенергію. Пам'ятайте про це кожного разу, коли натискаєте на кнопку «Увімкнути» на електроприладі. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей на заняттях.